Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Стало відомо про загибель ще трьох героїв з Волині. У Луцьку в річці Стир ледь не втопилося двоє людей. На Волині азербайджанець зарізав харків'янина. Вітаю в ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». І вже традиційно підсумовуємо з вами найважливіші події, які відбувалися на Волині, в Україні в цілому та у світі. У студії з вами працює Ангеліна Гущина і далі про все детальніше. Розпочинаємо з волинських новин. На жаль, знову трагічних. У Нововолинськ вкотре надійшла скорботна звістка з фронту. Захищаючи Україну, загинув герой Тарас Жуковський тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. десятого червня тіло захисника, який віддав своє життя у боротьбі з окупантами, привезли додому. Інформація про поховання буде згодом. Окрім того, у Підгайцівській громаді повідомили, що на Запорізькому напрямку загинув військовослужбовець Віктор Ляшук, якому було сорок три роки. Захисник віддав своє життя шостого червня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Також у Запорізькій області в районі Роботиного загинув молодий нацгвардієць Дмитро Прощерук дві тисячі другого року народження з міста Рожище Луцького району. Герой помер під час проведення штурмових дій в результаті удару дрона. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. У Луцьку просто серед дороги згорів легковик. Як повідомили рятувальники, надзвичайна подія трапилася вранці десятого червня на перехресті вулиць Ковельської і Шевченка. Першими на допомогу водійці прийшли поліцейські, які перекрили рух і намагалися загасити полум'я вогнегасниками. Уже за три хвилини після виклику прибув екіпаж рятувальників. Вони приборкали вогонь, що охопив моторний відсік та передні колеса автівки. Причину пожежі ще з'ясовують. Водійка, на щастя, не постраждала. У Ковельському районі смертельне Д Т П. Як повідомили у поліції Волині, аварія трапилася дев'ятого червня у селі Любохини. п'ятдесятидворічний житель Шацької громади, керуючи автомобілем «Шкода Фабія», ймовірно, не впорався з керуванням, з'їхав з дороги та зіткнувся з перешкодою. Внаслідок автопригоди водій загинув на місці. Досудове розслідування триває.
У Луцьку ледь не втопилося двоє людей у річці Стир. Як повідомили волинські рятувальники, це сталося дев'ятого червня. Перший випадок трапився близько дев'ятнадцятої години. Хлопець пірнув у воду та вирішив перепливти річку на другий берег, але не розрахував свої сили і почав тонути. На щастя, його вчасно помітили працівники рятувального поста. Через декілька хвилин допомога матросі знадобилася іншому горе-плавцеві. Чоловік з ознаками алкогольного сп'яніння пішов у воду, втратив контроль над собою і почав тонути. Його теж довелося витягувати з води. Врятовані від медичної допомоги відмовилися. На Волині судитимуть тридцятичотирирічного уродженця міста Баку, який через ревнощі зарізав сорокап'ятирічного харків'янина. Як повідомили у прокуратурі, вбивство сталося опівночі четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді нетверезий тридцятичотирирічний азербайджанець, мешканець села Гута Ковельського району, навідався у будинок до колишньої співмешканки та у ході конфлікту, який виник на ґрунті ревнощів, кілька разів вдарив ножем сорокап'ятирічного жителя Харкова. Потерпілий помер на місці події. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Іноземцю загрожує позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Розпочинаємо його з інформації про наслідки російських атак на мирні українські міста та села. Так, ввечері дев'ятого червня ворог тероризував Дніпропетровщину, двічі бив по Нікопольщині, з артилерії по Марганецькій громаді, дроном камікадзе по Покровській. На ранок десятого червня терор району продовжився під ударом Нікополь та Мирівська громада. Пошкоджені чотири приватні будинки, дві господарські споруди та гараж, а ще газогони та лінії електропередач. За уточненою інформацією, через одну з атак на райцентр постраждала сорокачотирирічна жінка. І вже десятого червня близько другої ночі під ударом було селище Куп'янськ-Вузловий, що на Харківщині. Внаслідок ворожого обстрілу поранена жінка. За інформацією голови О В А Олега Синєгубова, вже о дев'ятій тридцять окупанти вдарили по Дергачівській громаді Харківської області. Загинув один цивільний чоловік, двоє отримали поранення. За попередньою інформацією, ворог застосував КАБ. Вночі та зранку десятого червня росіяни здійснили п'ятнадцять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано сімдесят шість вибухів. За інформацією Сумської О В А, обстрілів зазнали аж дев'ять громад області. Окрім того, через російський обстріл Дніпровського району Херсона постраждала стодворічна жінка. Наразі вона перебуває у лікарні з вибуховою травмою, уламковими пораненнями тулуба й кінцівок.
Втім, маємо чим і похвалитися. Українські захисники уразили зенітний ракетний дивізіон Ес чотириста окупантів в районі Джанкоя і два зенітних ракетних дивізіона Ес триста біля Чорноморського та Євпаторії, що в окупованому Криму. За інформацією Генштабу Зе Ес У, завдяки вдалій бойовій роботі Сил оборони Пе Пе О російських загарбників в українському Криму зазнала суттєвих втрат. Також відомо, що російські окупанти не змогли перехопити жодної з випущених ракет. Після ударів українських ракетників у вказаних районах зафіксували негайне припинення роботи радарів комплексів Ес триста, Ес чотириста. Крім того, у всіх трьох районах стартових позицій зенітних ракетних дивізіонів ер еф почалась подальша детонація боєкомплектів. Викрито ще одного зрадника. Правоохоронці затримали мешканця Одеси, який розвідував для ворога місця розміщення українських захисників в Одеській та Житомирській областях. За даними ес бе у, найбільше ворога цікавила інформація про вищі військові навчальні заклади на території обох регіонів. Також окупанти намагалися розвідати місця базування шпиталів та інших медустанов, де проходять лікування воїни Сил оборони. Для цього ер еф залучила свого агента, дев'ятнадцятирічного мешканця Одеси. Молодик шукав швидкого заробітку в інтернеті і потрапив у поле зору еф ес бе, зазначають в ес бе у. За вказівкою окупантів він щодня обходив декілька локацій в обласному центрі, щоб з'ясувати, чи є ж там українські військовослужбовці, і все фотографував. Згодом російська спецслужба відрядила свого агента до Житомирщини, де він продовжував шпигувати за відпрацьованим алгоритмом. По цим об'єктам росіяни хотіли завдати авіаударів. Затримали зрадника, коли він проводив дорозвідку поблизу об'єкту в Житомирі. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід тримання під вартою, зазначають в офісі генпрокурора. У Києві невідомий чоловік кинув у багатоповерхівку гранату. Як повідомили у поліції, інцидент трапився дев'ятого червня близько двадцять другої нуль нуль. За отриманою інформацією, місцевий мешканець тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження кинув в бік фасаду багатоповерхового будинку гранату, яка відскочила від будівлі, впала на землю і вибухнула. Внаслідок події осколкове поранення руки отримала тридцятишестирічна жінка. Їй надана медична допомога і зараз її життю нічого не загрожує. Зловмисник втік, однак поліцейським вдалося його затримати. На Закарпатті ГАЗ із ймовірно військовими номерами прорвав кордон з Угорщиною. Як повідомив журналіст Віталій Глагола, подія трапилася дев'ятого червня.
Українські прикордонники виявили доріжку слідів від транспортного засобу на контрольно-слідовій смузі, що вказувала на перетин державного кордону в районі ділянки Косино та Велика Бийгань. Відеокамери зафіксували, що вантажівка ГАЗ шістдесят шість з чорними військовими номерами рухалась з польової дороги через поле в напрямку кордону. Перевірка показала, що цей транспортний засіб не перебуває на обліку військових частин і виявився невійськовим. Згодом автомобіль був знайдений на угорському боці, а всі пасажири його покинули. Пізніше угорська поліція повідомила про затримання тридцяти двох осіб на околиці села Барабаш. Подробиці з угорського боку та подальша доля затриманих ще уточнюється. Окрім цього, прикордонники України затримали кількох осіб, які, можливо, причетні до незаконного переміщення через кордон цих же осіб. З ними проводять фільтраційно-перевірочні заходи. І до новин світу. Увечері восьмого червня безпілотники атакували буксир та баржу в Таганрозькій затоці поблизу берегів Ер Еф. Внаслідок удару морські судна росіян зазнали пошкоджень. Повідомляють, що нібито кілька людей отримали легкі осколкові поранення. Про це пишуть російські пропагандистські телеграм-канали. Відомо, що під атакою в Таганрозькій затоці опинився буксир «Інженер Смирнов» та баржа «Секція сто сімдесят дев'ять». Близько двадцять першої години капітан буксира доповів, що в результаті атаки у баржі є незначні пошкодження вище ватерлінії, а у буксира вибито шибки. Також в Ер Еф стверджують, що ходові якості буксира нібито втрачені не були. У той же час повідомляється, що капітан вирішив повертатися до порту Азов у Ростовській області. Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», буксир інженер Смирнов доставляв баржу Волго-Донським каналом в Азовське море. Далі її мали вже поставити біля Керченського мосту з боку Чорного моря як бонове загородження. Президентка Швейцарії Віола Амгерд сказала, що дев'яносто країн і організацій, половина з яких європейські, підтвердили участь у саміті миру щодо України. Про це вона повідомила на зустрічі з журналістами, передає The Washington Post. За словами президентки, мета саміту – намітити шлях до можливого миру. Більшість країн буде представлена найвищими лідерами, зокрема президентами й прем'єрами. Очікується, що президент Франції Еммануель Макрон і канцлер Німеччини Олаф Шольц відвідають саміт, а від США візьме участь віце-президентка США Камала Гарріс. Тим часом радник президента Джо Байдена з національної безпеки Джейк Салліван приєднається до Гарріс у складі делегації США.
На збройовому заводі «Мєско» у Святокшиському воєводстві на півдні Польщі пролунав потужний вибух. У результаті загинув п'ятдесятидев'ятирічний співробітник. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє ер ем еф еф ем. Вибух стався у центрі ракетного палива, після нього вже виникла пожежа. За попередніми даними, є один постраждалий та загиблий. До вибуху всередині центру перебували троє людей. Одна людина вибралась з приміщення самостійно, двом іншим довелося надавати допомогу. Одного з працівників не вдалося врятувати. Керівництво заводу розслідує, що ж стало причиною вибуху. Завод у Скаржисько-Каменій, де стався інцидент, виробляє зброю та боєприпаси. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. На все добре. Побачимось.